Kovi 250 ADVANC, чистка та настройка карбюратора. Вірніше сказати, настройка, тому що багатить. От багатить відчувається при роботі жирна робота двигуна, і тим паче супроводжується тим, що коли відкриваєш на холодну підсос, він взагалі не заводиться, так як заливає його. На холостих працює справно, але у нього відчувається ось така. Мені здається, більш якісні, менш сухіші бензини вже зараз, тому що я навіть на своїй техніці, при тому, що зараз не сезон холода, я повертаю іголочки назад на середину, тому що от коли скидаєш, ну підливає реально видно. Він працює стабільно. Тобто це означає, що в нас ігла не заливає, тому що буває багатить із-за того, що просто під іголочку поплавка внизу попала савінка. Якщо попадає там якась грязь, він тупо заливає і глохне. Він працює, але в нього є ось таке. Він хоче глохнути, аж <clears throat> коли пустив газ і плюс з підсосом таке, ну, не дуже добре таке, я вам скажу, що бідна суміш, звісно, вона більш така шкідлива для двигуна, ніж багата, але це вже також неправильна робота, і треба подивитися, що там всередині, і постаратись його настроїти. Ну, для цього що треба відмити, відчистити спочатку байк, потім я беру ось так. Все відео фіксувати я толком аж так от не буду. Я, дивіться, перший раз ми перекриваємо краник, ось так от, щоб бензин не витікало. Потім ми відкручуємо на повітряному фільтрі. На повітряному фільтрі ми попускаємо патрубок, який виходить на повітряний фільтр. Добряче ми його попускаємо. Так, і попускаємо <clears throat> один із цих хомутів, більш який вам до вподоби. Давненько не чистилися, не знімав на цих. Ну, це 34-й, я так розумію, дифузор. Тут карбюратор якісний, але це також не дуже аж добре, тому що <laughs> 250-ка, не 300-ка зажата. Зараз візьму викрутку. 250-ка, як завжди, все добре, не під руками. <clears throat> 250-ка, трішечки йому, да, він тулить, але воно не цей.
Не дуже. Тут попускаємо зразу, поки удобно, і я відкручую оці 2 на 8. З цієї сторони і з тієї. Ну, такими ключиками, якщо є, то. Бо інакше тут не цей. І з тієї сторони. З іншої сторони також доступно, але тут бажано тріскачкою. Або, як кажуть, тріщоткою. Відкручуємо і цей бік. Ну, тут уже руками піде. Відкрутивши, пробуємо його акуратно, акуратно на себе віддернути. Там є прокладка, вона по-любому випаде. Її така судьба, бо інакше, ну, можна, звісно, акуратно її вибрати, але я однією рукою телефоном, ну, і витягуємо. Ми попустили там на... Бачите, добре, що тут на хомуті, тому що є де взяти. Ідемо, підважимо з цієї сторони, його беремо, наприклад, таку от якусь типу міні-монтировочку ось. І акуратненько дивимось, де його можна, щоб не порвати сам патрубок, тому що ця штука така, не треба так. От дивимось, він має бачити, як він легенько вийшов. Просто треба його в правильному місці ковернути. Витягуємо всі шланги на себе, випав який, то вони, в принципі, потім конструктивно назад видно, куди вони заходять. Підтягуємо його, дивимось вниз. Тут тросика, як завжди, як кіт наплакав, немає як його витягнути, щоб відкрутити дросельну заслонку повністю. Тому потрібно, опа, подивимось, де він там. Ага, він тримає між цими. Ну, це в даному такому. Я зараз там розріжу і попущу тросик, щоб можна було витягнути вже більш, бо так чуть-чуть неправильно, не треба рвати. Ось, пустили ми трос, можна його вже тут відкрутити заслонку. Тут ми були перекрили бензин, можна акуратно зняти шланг бензиновий. Знімаємо скобу, фіксуючу шланг, і акуратно чимось гостреньким таким також не рвемо ці шланги з заводу йдуть хороші, але вони <clears throat> обнімають так сосок, що можуть, просто він може вище обірватися, як його тягнути з дурі. І вже не вистачатиме, а він хороший. Заміна на якийсь цей не буде дуже гуманно. Відкручуємо ці дві і витягуємо його до столу.
Ну, демонтувавши, ми бачимо тут заслонка з'їджена, ну, критично, не критично. Вам судити краще, скажу, що при таких вироботці ще їду дуже довго. Зараз ми подивимось до голки. Давайте вже <clears throat> перейдемо до цього. Трішки пістолетом його ще змиємо і дивимось, що там з цим приводом і що там всередині. Як він, да, жирний, жирний карб, дивіться. Це 34-й дифузор і не дешевий карб. Демонтувавши кришку поплавкової камери, відкручуємо два гвинти, які її кріплять. І тут вже дивимось, тут у нас знаходиться основне, що нам потрібно, це продути оці два жиклери, особливо оцей холостий, він подлий, тому що він менший, пропускна здатність його там по мануалу має бути, і він більш вразливий до забивання. Реально він тут чистенький, нічого такого накладжень не видно, людина заливала якісний бензин. І демонтуємо, по-любому дивимось, раз ми тут, хоча він не підливав, ми дивимось, що там під іглою. І також її в будь-якому випадку, можливо, в кого підливає, дивиться, чому потрібно, це ж універсальне, можна сказати, відео для цього, то у кого підливає, він глохне, топиться, у вас під цією іголочкою там грязюка. Там грязюка. Не потрібно гнути цю бляшечку, не потрібно. Акуратно дивимося, чи немає тут на кінчику, і продуваємо туди. Кладемо, ставимо цей. Ставимо на бік, відкручуємо два жиклери, продуваємо їх всіх. Зараз давайте якось це легко продувається. Давайте оцей от самий-самий такий, який може із-за чого не тримає холості, туди-сюди не розуміти. І оба! Ми його відкручуємо плоскою викруткою. Ну, можливо, відео вийде на 2 хвилини довше, ніж я собі думав впакувати, але <clears throat> зато і видно те, що люди мені вже таке воно. Хто не відкручував, то, можливо, скаже, чому ти не показав, як воно. Зараз. О, ось він. Ось такий ось жиклер. Продуваємо його. Маленька пропускна здатність, ну, відчувається в ньому, що роздвоєння таке є. Тросики, да, факніть мене всі за тросики, там туди-сюди, 100 років чистю і все нормально.
Легше <clears throat> жиклер замінити, ніж ту альтернативу для чищення, що вони зараз там предлагають. І цей. Продуваємо, прочищаємо. Хто не має компресора, чим дути, купляємо балончик для чистки. По-перше, там трішки та сама суміш, що вони додають, так вона допомагає для чистки, але не вірте в їхні магічні способності. А по-друге, в балоні є опір, який дасть, видує. Ну, продуваємо канали, продуваємо де що бачимо в даному карбі і виставляємо це, закручуємо назад. Ну, коли ми відчули, що жиклери рівномірно продуваються, нічого їм не роздвоює, не мішає, кожен на свій опір, то провіряємо, не забуваємо, звісно, оцей от рівень цього. Можна шланчик, тут, де бензин під'єднується, навіть от з цього же випав. Ну, дуємо ротом в нього і приблизно, ви знаєте, плоскість самого оцього поплавка, тут є лінія чуть-чуть, можливо, отак от не буде світити. Вона має, коли перекриває правильно, вона має перекривати от приблизно паралельно плоскості тіла карба. Ну, дуємо. Є маленькі відхилення, не переживайте, але краще <clears throat> не грайтесь. Ну, випала шпоночка, коли б я однією рукою тримаю телефон, але ви зрозуміли. Закручуємо, і я дивлюсь, в принципі, як у вас підсос працює справно, не потрібно це відкручувати. Добре, що в цьому карбі гвинт якості суміші збоку, можна буде його на місці, тому що голку ми будемо опускати вниз. Закручуємо кришку поплавкової камери. Не зламайте емульсіонні трубки, бачите, все має заходити в своє. Один там штирьок посередині має проходити поміж поплавок, поміж поплавок. Цим самим потрібно нирнути ось так от. Ось так от. Дивимось по кругу, чи резинку ніде не прикусило, плоскість сіла, закручуємо. Закрутивши, не забуваємо закласти ось цей от шланчик, який є, я так розумію, це додатковий вприск з обогатитель з поплавкової камери. Ставимо його на місце. Звернув увагу, що ж гвинт якості закипів дуже.
Його, ну, я з силіконом, думаю, я знаю. Нехай чуть-чуть покисне. Добре, що бо прийшлось би на місці його так розсей. Воно би було, нехай покисне, поки глянемо це. Відкрутивши його, ось тут під ключик, я дивлюся, що він справний і працює. Він, видно, що тут був, мабуть, на якомусь фіксаторі легкому, можливо, я помиляюсь. Фіксатори є різні, але я не буду класти, тому що він тут пластиковий і він не цей. І от ось він. Раз, він фіксується, піднімається. Тут як в електропідсос скутера, тільки не так, як заслонка, от підсос альфовський, чи там багато карби отак от перекриває, а як скутерний збоку. І він працюючий, тому його даний карб трішки топило, трішки топило. Будемо піднімати ось там от і добиватись регулюванням гвинта якості. Ну, з заслонкою ми витягуємо просто, можливо, чимось підважити пружину вверх, ну і просто витискаємо голку догори, поки вона не вийде з фіксуючою цією пластиковою. Не бійтесь, знімайте її, витягуйте. Ну, витягуємо фіксуючу оцю, от потім, коли заставляємо її, бачите, уверху оце от виступ, це під пружину, пружина має на це сісти, а вона має голочку притиснути. Спочатку іголка туди буде йти, і дивимось, бачите, тут є такий шанчик, тут є такий, бачите, отаке от гніздо під оцю от круглость. Бо тому що з одного боку воно майже от плоске. І не путайте, бо тут кругле ось так от, і здається, що так. <laughs> І тому, коли ви неправильно зафіксуєте саму іголку назад, вона буде мати люфт. І мотоцикл не буде працювати, він буде то багатити, то біднити суміш. Ну, це в кінці. Дивимось на цю голку, я от подивився, а вона на стандартному, на штатному, на середньому цьому. Ну, ми її перекинемо на один уверх. Тобто голку ми її опустимо вниз, перекриючи бензин. Співвідношення стане менше бензину до повітря. Тому що я от побоявся одразу, я думав, тут збагачено на низу. Але я відкрутив свічку, це з цього мотоцикла. Так, вона працювала на холостих і оце от чорний димок від цього. Але подивіться, вона реально мотоцикл, вона не біла. Мотоцикл багатив. Не боймося піднімати голку, якщо багатить. Якщо у вас свічка біла, біла, отам от витираєте, наприклад, у вас також цей, і вона біла суха, значить вам потрібно навпаки збагатити. <clears throat> Так, це вам потрібно буде її опустити на одне, а може і на два положення. Також це може захотіти заміна цього положення просто від того, що ви заправились на дуже дешманські заправки і на дуже якісні там. <laughs> І воно вже буде не то співвідношення, тому що двигуни дуже відчуваються, тим паче на цих карбюраторах немембранних. Ну, перекладаємо іголочку, беремо якийсь такий от акуратний, тобто фіксуючи отаке от або отаке, тримаємо над чимось, тому що це не знайдете <laughs> десь купити. Я перекидаю на одне положення вверх і акуратно це складаю. Чому я тільки от на одне положення? Тому що я от добився на самому карбюраторі цей винт качества на більше як на пів оборота. Я боюсь його зламати. Ну можна обіднити суміш на пів оборота. Тобто я вже можу її обагатити на пів або обіднити. Ну, жалко, що нема тут як показати, але вам при настроюванні вже на мотоциклі вам головне добитись до того, що коли ви впускаєте газ, двигун не веде. Тобто ви пустили газ і він вум, і далі на холостих працює. Якщо ви пустили після перегазовки газ і він а потім успокаюється чуть-чуть, веде ще або трішечки повів. Це неправильно, це бідна суміш, треба її обагатити. Або закрутивши винт качества, або перекинувши голку, якщо вже не можете добитись з цим. Це так по великому на хлопський розум, розумієте? Бо професійні майстри мені скажуть: "Бодь, ну ти щось там трошечки не так", так, тому що люди так вірніше розуміють. Ну і дивимось, бачите, оцією, що я говорив, ось так от. Ну, там є така от <laughs> фіксуюча штука, це вже таке як з гуманіст, таке кохання, що мусите самі пристосуватись. Тобто заставляєте цю штуку, потім заставляєте пружинку, потім на тросик насилюєте оцю от штукенцію перший раз, тросик просилюєте туди, тримаючи пружинку на самім цім. Ну, давайте попробуємо показати. Так, ось, друзі, бачите, отам от тримаю, пружину тримаю, насилив оцю от штукенцію. І оцей от заслоночку вам потрібно проселити, от в середину йде тросик і ось тут от фіксується. Він заходить і туди фіксується. Вам потрібно перший раз тросик, а потім обернути оцю от пластмасовий фіксатор, як він там цей. Бачите, я заклав, зафіксував тросик, там тросик, а потім зайшла туди правильно та штучка. Ну, зараз попробуємо ось так от. Ось так от пружину. Пружина посадилась і обов'язково перевіряємо голочку, чи не ходить туди-сюди.
Ні. Все, вона там має мати якийсь там допустимий, тому що, розумієте, воно там на цім. Але вона чітко. Ну, заставляємо в карбюратор, закручуємо в такому ж цьому, ну і в цьому ж відео зараз запустимо його, подивимось, що воно змінило. Кришечку фіксуємо. Тут заслонку не перепутаєш іншим боком, а кришечку можна перепутати. Бачите, з одного боку квадратний, де квадратний виступ оцей от, має сісти і зафіксувати. Не на полукруглому, бо буває, воно отак от кладуть на перекос, воно там не працює добре. В кого з круглою заслонкою, дуже уважно дивіться, яким боком. Прорізь ось такий, от, це під холості оберти, це під цей жиклетчик, тому що воно по-інакшому не сідає. Якщо передивимось, там є повзунок. Оцей повзунок має ходити ось тут от почерез все. З іншого боку виступ під холості оберти. Ну, буває таке, що умудряється запихнути не так і заводять, а воно наполовину газу, і буває навіть біда. Тому дивимося, ну і, звісно, можна вже надіти буде одразу шланг топлива. Можна краник ще буде не ставити. Проселивши шланги всі туди, ось туди, де вони були посередині, пробуємо, займаємось коханням з цим патрубком. Дивіться, не стидайтесь привідкрутити оцей хомут на багато обертів. Він чуть-чуть тримає, не дає сісти і не прикусуйте оцей от патрубок. Вони тут роблять дуже їх короткі, нема звідки ні рукою, ні якби. Ну, коротше, акуратно будьте з цим. Заклавши, одразу фіксуємо його на хомуті. Щоб виставити його по центру, ви попадете, крутіть його вліво-вправо, він має сісти і зафіксуватись самим патрубком. Закручуємо цей хомут. І встановлюємо три запчастини з іншого боку. Це у нас виходить тут хомут. Ми його можемо відразу ось так от, щоб нам було удобно його крутити. Можливо, навіть звідси краще, так? І знизу. Встановлюємо його далі, також привідкручуємо, тому що він у нас вийшов уже цей. Потім у нас опа, забираю болт. Чисто ось дивимося, яким от боком, під який угол, ось так от. Заставляємо цю штуку без прокладки, без нічого, акуратненько. Ну, це в кожного є, ніхто не, всі ми грішні. <laughs> Якби воно тут поміщатися має тільки так. Ось так от. Бачите, воно там є виборка на тому, хто помітив. Хто помітив?
Вона також має там більш-менш за це зафіксуватись. Плюс-мінус легенько можемо підтягнути тут і не забуваємо вставити прокладку проміжуточну ось цю от паронітову. Дивіться, вона є різниця. Так чи так. Дивимось на конструкцію. Так, на патрубку сальник є, а на цьому нема. Так само на прокладки. З одного боку сальника нема, з іншого є. Тобто, де є сальник, без сальника, де немає сальника, там сальником. І ви не перепутаєте. Ось так от. Закручуємо. Ну, все закрутивши, акуратно передивляємось, чи закрутили хомути, чи поставили, чи вмонтували свічку, хто відкручував, чи на свічник. Ну і, звісно, відкриваємо краник. Бензин пішла. Ну, у реальному часі пробуємо запустити і настроїти, подивитися, як він, чи є зміни. Ну, це нормально, тому що поплавкова ще, можливо, і не набралась. Давайте, можливо, підсос. Ну, це не дуже правильно, тому що він... Так. Ні, підсос. Отак ось підняли. Так. Бензин пішла, пішла. Ну, опустимо, тому що він збагачував і тим паче двигун сам прогрітий. О, є. Ну, суміш точно не бідна, тому що коли скидаєш газ, він не веде, він одразу, одразу скидає на холості. Провірю. Друга передача, я не буду переключатись, тому що я рукою знімаю. Зб'ємо на маленькі оберти, як він на другий буде підбирати з місця.
Байк працює справно, карбюратор працює справно. Я думаю, що з цим дифузором величезним на такий двигун добитись кращого можливо і можна, але він не веде вниз, він не допомагає йому їхати, так що суміш у нас точно не бідна. Ну, підриває цей ковік на цьому карбі, реально, я тримаю, що в стременах. Всім добра, нехай служить і буде в користь інформація.